Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Півник запрошує нас на своє пташине господарство. Погляньте, малятка, кого ви бачите на подвір'ї? Так, малятка, гуси, індики, качки, кури – це домашні птахи або свійські птахи. Півник у курнику виконує безліч керівних і організаторських функцій. Контролює, чи всі кури прокинулись вранці, кличе до їжі, запобігає конфліктам, кличе курей у гніздо, захищає від нападу з боку дрібних хижаків. Через свою задиркуватість півень може вступити в бій із більшим супротивником, наприклад, сусідським собакою або власним господарем. Допоможіть півникові порахувати курей. Порахуйте яйця, які знесли кури. А ось курка висиджує курчат. Скільки курчаток висиділа курка? Так, чотири. Викладіть стільки кружечків, скільки курчаток. Курчат потрібно нагодувати зерном. Давайте викладемо овали під кожним кружечком. Погляньте, ще одне курчатко висиділа курка. Давайте додамо ще один кружечок. Чи вистачить усім курчатам зерен? Як зробити так, щоб курчат і зерен стало порівну? Так, додати ще одне зерно.
Наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? На один. Наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? Так, на один. Число п'ять позначаємо цифрою п'ять. Погляньте на цифру п'ять та спробуйте написати її у повітрі. Цифра п'ять складається з двох рисочок та одного гачка. На яку цифру схожа цифра п'ять? Так, на цифру три. А що спільного в зображенні? Так, є півовали. А що відмінного? У цифри три два півовали і відсутні рисочки лінії. Молодці, ви дуже спостережливі. Курчатка так бавились зернами, що розсипали всі зернятка. Давайте зберемо їх. Я пропоную вам пограти із зернятками, відраховуючи від відібраних певну кількість. Знайдіть зерна пшениці. Відрахуйте три зернини і розкладіть. Під ними знайдіть і викладіть чотири гарбузові зернини. Під ними п'ять соняшникових зернин. Як розташовані зернини? У рядок. Скільки рядків утворили зернини? Три. Праворуч від зернин поставте цифри за їх кількістю. Скільки ви виклали пшеничних зернин? Три. А гарбузових? Чотири. Соняшникових? П'ять. Ми порахували і визначили цифрами кількість зерняток. Порівняйте кількість зернин у першому і останньому рядку. Скільки необхідно докласти зернин, щоб їх стало п'ять?
Отже, число п'ять складається із три і два. Скільки потрібно докласти зернин у другому рядку? Так, одну. Отже, число п'ять складається також із чотири та один. Квочка вивела своїх курчат на прогулянку. Скільки курчат вивела квочка? Давайте попрощаємося з ними, помахавши їм ручками. Скільки у вас пальців на правій руці? А на лівій? На якій більше? На якій менше? Звичайно, малятка, порівну, на правій стільки ж, скільки й на лівій. З яким числом ми сьогодні познайомилися? Якою цифрою воно позначається? До наступних зустрічей!